Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте сьогодні подивимося на рунах на наступний тиждень, на ситуації, які можливі для тих, хто прийшов на цей розклад подивитися. Покажіть нам руни, які можливі ситуації можуть трапитися з тими, хто зараз прийшов на цей розклад. Покажіть першу ситуацію. Так, хтось, можливо, хоче перемогти в якійсь справі, добитися результату. Можливо, бажає вийти переможцем в якійсь ситуації. І на наступному тижні прийме нарешті потрібне рішення, буде впевнений в собі, енергійний і заважатиме в цій ситуації йому або якісь стримуючі фактори, які не дуже можуть бути контрольовані самою людиною. Або якщо людина буде від чогось відмовлятися, щось може зруйнувати, або для когось так програється, що перемога в якійсь справі можлива, якщо не дуже себе обмежувати. Бо йде так, що бажання перемогти є, а заважає те, що людина себе стримує. Можливо, не сама, можливо, якісь ситуації її стримують. То от на наступному тижні людина прийме таке рішення і буде більш впевнена в собі. І покажіть, руни, що? Ну, потрібно Потрібно зруйнувати небажання. Це заважає. Бо <laughs> хочеться перемоги, хочеться сонячних енергій, хочеться радості, але нічого для того не робиться. І це заважає. Те, що стримує, те, що відбирає сили, те, що, можливо, людина себе накручує тим, що в неї нема сил. Ну, от на наступному тижні таке рішення якесь буде прийняте. Так. Ще яка ситуація? Так. Ну, в когось якась наразі непрояснена ситуація зміниться і спаде якась агресія. Якщо був якийсь конфлікт, то, скоріш за все, він зміниться на краще. Обставини пом'якшуться, і конфлікт перейде в більш м'яку фазу, скажімо так. Яка ще може бути ситуація? Так. Ну, в когось, можливо, якась криза в стосунках і багато емоцій. Можливо, стосунки навіть зовсім припинилися. Може, на паузі, може, їх немає. Може, навіть це пов'язано не зі сварками, а просто, ну, людина відсутня зараз. І дуже на цей рахунок багато емоцій. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так. Так, тут про відносини. Угу. Угу. Ну, тут може бути таке, що Якісь особисті або партнерські стосунки призупинено, тому що немає, знаєте, як зростання. Нема зростання, нема вкладання в ці стосунки, багато емоцій і багато пов'язано, знаєте, як з матеріальним аспектом якимсь. Може, банально не вистачає коштів, а може, один з партнерів або і обидва більше цінують якось матеріальне, ніж емоційний стан. Але зараз там криза і, можливо, в когось навіть і припинилися стосунки, то на наступному тижні поки що так і лишиться. Буде багато емоцій, але мало дій для того, щоб досягти чогось гарного. Ну, от для когось буде так. Для когось може програтися, що призупиниться щось на наступному тижні. То буде викликати також багато емоцій, а причиною зупинки може бути або ж якісь, знаєте, як от ішов якийсь процес, ну, до прикладу, робочий процес, так? Були якісь робочі партнерські відносини, люди вкладалися і заробляли гроші. А потім все пішло якось на спад, і процес призупинився. І буде багато на цей рахунок емоцій. Ну, от щось призупиниться по причині того, що нема розвитку. Отак.
Треба порозумітися. Треба порозумітися, якщо це між партнерами, любими партнерами, треба порозумітися, думати головою. І якщо це десь про бізнес, то треба бути більш себе, знаєте, проявляти, щоб вас оцінили, більш амбітним може навіть бути, відстоювати свою точку зору. Ну, це отак. В особистих же стосунках потрібно порозумітися буде. Але на наступному тижні щось призупиниться, буде багато переживань, емоцій, а призупиниться, тому що нема розвитку. Нема розвитку. І, можливо, це пов'язано навіть з фінансовою складовою. Так, що ще руни покажуть? Ой. У когось програється так, що вам буде якась допомога від, може, керівництва, може, влади, може, <laughs> самих вищих сил буде якась допомога і захист. І будете ви з того порадієте, але прийдеться вкладатись в працю, працювати потрібно буде все ж таки, незважаючи на цю допомогу. Можливо, для когось програється, що вам заважає у вас якийсь кризовий період, якісь непевні страхи, і ви звертаєтесь навіть до вищих сил за допомогою, якось сподіваєтесь на допомогу вищих сил, але вам заважає цього досягти те, що ви багато часу витрачаєте на розваги якісь непотрібні, може, трошки лінуєтесь, а допомоги очікуєте, може, вважаєте, що доля така якась у вас, що вам не везе, що у вас Стало все так якось нестабільно. І ви так думаєте, але насправді руни кажуть, що, можливо, ви трохи або лінуєтесь, або багато витрачаєте свого часу на якісь не ті розваги, а треба би попрацювати більше. У всякому разі, краще спитати у рун. Дайте пораду, руни. Угу. Ну так, ви отримуєте зараз те, що заслужили, руни кажуть. Це такий результат вашої діяльності. Якщо у вас зараз якась криза і щось вас не влаштовує, то це результат вашої діяльності. І, ну, ви просто нічого не робите. Знаєте, так зависли і очікуєте, а може ситуація сама собою вирішиться, а може вищі сили допоможуть, а може хтось допоможе. І самі ви просто очікуєте, очікуєте. А треба би попрацювати, руни так кажуть. Не витрачати даремно свій час. Так, ну і ще одну ситуацію подивлюся. Так. Ну, якісь новини з минулого, яке вже пішло, в когось буде на наступному тижні, може щось нагадає. Для когось так може програтися. Ну і що? Ну, будуть новини з минулого, яке вже пішло, і що? Ну, а вам потрібно рухатися далі вперед. Хоча для когось може програтися так, що ви з кимсь поспілкуєтесь з минулого. І, можливо, почнеться у вас новий рух по життю з цією людиною. Можливо, ви з кимсь поспілкуєтесь і забажаєте знову рухатись разом по життю. Для когось може програтися, що Ви будете шукати якусь інформацію на рахунок якоїсь поїздки. Може, хтось хоче кудись поїхати або не хоче навіть кудись поїхати. Тут більше показано, що інформація трошки якась така незвична, не така, як завжди. І насчет цієї дороги, на рахунок цієї дороги. І заважає вам поїхати тільки те, що ви якось, ну, якось, знаєте, як наче у вас був якийсь минулий досвід не дуже гарний, і ви на нього оглядуєтесь. І це заважає вам, може, поїхати кудись в нове місце. Для когось так може програтися. Ну, а для когось не вистачає банальної інформації і знань, щоб кудись виїхати. Тому що все якось от всередині ви всередині себе шукаєте відповіді, а їх там немає, тому що ви не знаєте, як. Треба якось по-новому, щось старе повинно кудись піти, і тоді ви зможете прийняти рішення на рахунок чогось нового, щось зрушити з місця. А так, якщо озиратися на те, що було, або те, що знаєте тільки ви, то це заважає. Тому що тут, ну, потрібен якийсь нестандартний підхід. Так, ну все, друзі мої, оце такі у нас відомості про наступний тиждень, про такі події будуть для когось з вас. Розклад загальний, тому так не буває. Може бути, що одна ситуація підійде тільки з усіх тому, хто дивиться, а може і не одної. Значить, то був просто не ваш розклад, ви не були в потоці, вас не считали. А може навіть комусь і декілька подій можуть програтися. Ну, а зараз, щоб вас надовго не затримувати, швиденько, я хочу розкласти на ситуацію майбутнього наступного тижня для однієї своєї підписниці, це жінка. Не знаю, чи маю право я тут називати ім'я, але ось прийшло в голову і захотілося, то я розкладу. Якщо з нею зрезонує, то, можливо, вона мені напише в коментарях. Так, покажіть руни. Наступний тиждень для жінки, моєї підписниці. Що її очікує, в чому проблема, що її очікує. Так. Ну, я б сказала, що якась їй заважає якась інформація. У неї дуже багато емоцій, щось у неї зараз, як наче, знаєте, так, перевернулося у свідомості. Може, щось те, що було, відійшло, прийшло щось нове, але ця інформація або це спілкування їй на заваді. Емоцій багато, хвилювань багато, але руни кажуть, що на заваді якраз стоять якісь, можливо, спілкування не з тими людьми, можливо, не та інформація, але просто інформація, якою вона зараз володіє, або знання, якими вона зараз володіє, то вони якраз і призвели до цього хаосу. Ну і що ще ви покажете, руни? Поступово, якщо кардинально змінити, ну, якраз от або спілкування це змінити, або навіть видалити з свого життя, припинити, то тоді отримаєте результат, як результат цих змін, ви отримаєте і допомогу, і, ну, як наче, знаєте, захист. Вона отримає, вірніше, захист. Можливо, навіть мається на увазі вищих сил. Бо чомусь мені так здається, що у неї якийсь роздирай внутрішній. І Можливо, цей роздрай завдяки або якомусь спілкуванню, або якійсь інформації. І от потрібно поступово його якось або зовсім викорінити, якщо це спілкування, або змінити джерело інформації. І тоді вона отримає, як наче захист вищих сил, або, ну, може, в якихось впливових людей чи структур, не знаю, ну більше як вищих сил. От вона тоді попаде в потрібний поток енергетичний. Так, так, так. Для того, щоб рухатись в потрібному напрямку в житті, то потрібно відпустити якісь минулі ситуації, можливо, образи, можливо, взагалі не дуже глибоко занурюватися в усі ці речі, і тоді вона буде задоволена, прийде їй перемога над цією ситуацією з допомогою потрібного потока, потрібних вищих сил. Ну, ось так. Я вважаю, що руни кажуть, що їй потрібно або припинити з кимсь спілкування, зовсім припинити, або змінити джерело, кардинально змінити джерело тої інформації, яка у неї зараз є. І не озиратися, не жалкувати навіть за цим, воно повинно піти, не занурюватись в усі ці речі. І тоді буде все як потрібно. Буде радість, буде сонце, буде багато енергії, вона потрапить в потрібний поток і буде під захистом. Ну, ось такий міні-розклад для цієї жінки, моєї підписниці. Може, хтось і себе тут впізнає, але я робила його для неї. Так, вона потрібна, вона Повинна бути рішучою в своїх намірах і рішеннях це все зробити. І я думаю, вона це рішення прийме, прислухається, якщо. І все буде добре, перемога їй буде. І рухатись по життю вона буде тоді під захистом вищих сил в потрібному потоці. Ну, все, друзі мої, на цьому буду завершувати. Сьогодні у нас прохолодо. Вчора така затяжна гроза у нас була. Звичайно, зазвичай грози, ну, швидкоплинні, а у нас декілька годин гриміло, блискало і лило. І потім іще півночі також ішов дощ, блискавки. <laughs> Я такої затяжної грози літньої не пам'ятаю, якщо чесно. Сьогодні прохолодо, то я навіть трошки замерзла, тому буду завершувати. Бажаю всім миру, добра і всім нам повирішувати всі свої проблеми найкращим чином, а ще краще, аби їх зовсім не було.